триста п'ятдесят гривень кошик. Такий більший п'ятсот гривень кошик уже з прикрасою. Якщо я ще по накидочки, то ще по сто гривень накидка.
Ванда продає великодні кошики з лози та святкову атрибутику.
До війни був кращий попит, зараз менший, але люди беруть все одно, хочуть свята, всі хочуть свята, миру.
Людмила Гаврилюк продає хліб та паски. Середня вартість пасхального хліба – тридцять-п'ятдесят гривень, розповідає жінка.
Асортимент невеликий, тому що його менше. На нашу паску українську то беруть багато. Вони в основному печуть самі.
Скажіть, будь ласка, зараз до Пасхи беруть трохи люди м'ясо?
Беруть, звичайно, да, нема такого того ажіотажа, але беруть. Не масово. Раніше було набагато краще, тому що м, був раніше просто базар, так? Зараз під кожним під'їздом знаходиться свій м'ясний магазинчик. Всі туди біжать. У нас немає такої кількості зараз людей на ринку, як...
Чому зараз шинка саме?
сто шістдесят, найдорожча. Це вже буде най-найкраща.
Це йде чиста свинина з кусочками триста десять кілограмів. Домашня колбаса печена буває три рази на рік. Новий рік, Різдво і Пасха.
А от зараз чи купують саме до Великодня, що будемо святкуватися в цю вже неділю?
Ще не так. Польська Пасха завжди слабенька, більше люди святкують нашу.
По чому яйця взяли?
По п'ятдесят і по п'ятдесят два.
По п'ятдесят гривень.
Один брали по п'ятдесят, а фермерський п'ятдесят два.
Полтавський по п'ятдесят, а фермерський п'ятдесят два.
Що ви формуєте в кошик великодній? Що у вас буде цьогоріч?
Ну, що буде? Колбаска домашня, яйця будуть, пасочка буде, от, сир, от.
Паска. Сіль. І сіль, сіль.
Сюда.
Сіль обов'язково буде.
Таке положимося, мандаринку, апельсинку.
І крашенки.
Подружжя Марія і Микола розповіли, що гроші на свято відкладають заздалегідь.
Дорого, але нічого, що робити?
Надо, праздник есть праздник.
Обійдемося трохи без другого, а вже свято є свято. Треба почитати свято, бо це велике свято.
Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять четвертому році католики святкуватимуть Великдень тридцять першого березня, а православні – п'ятого травня. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.